Ну що, таки всім добрий день, каже Спарк. Свім Спарк 90. Ух, жердяй, красавець. Шари. Кінетики Кеншин. Оп. Спробуємо щось цапнути. Вколоти. Надо було спочатку до комиша кинуть. Ну нічого, може щось не під самим берегом стоїть. Блін, якийсь мусор зачепив. Ні, ніфіга, це не мусор. <laughs> Це сам себе за хвіст зловив тігр. Еч. Думаю, що за странна клювака. Баграняка. А шнур все равно, чи цей флюр азуровський отдай. Зачепила. Ну і як нам з тобою бути? Порядок. Так, флюрокарбончик. Ну, як новий, ну трохи побитий жизнью вже після 20-ї щуки. Надо перев'язатися. 0,41. Пару повідців про запас є. Надо було попросити ще бабінку. Пролюбив, провтикав. Ну то таке. Купимо, не супер бідні. А таке не купимо дорого. <laughs> Тому дякуємо, що задонатили. Опа. Що покабри будуть покарані. Вітер, вітер, зараза. Вітер в харю. Воблер класний робочий. Оказався. Бо мало ли я таким ще не ловив. З виду хороший, а по факту хто знає, як буде работать. Ніколи не знаєш, що вистреле. Того й таскаєш півтони воблерів. Ну, з-під комишця ніфіга нема. Да.
Ач. А собака дика. Дибнула. Ну, второй раз вряд ли візьме. Ну, всегда тут якась тусується одна-дві. Не просто так закидую. І тишина. Ач. Попав, видно, в стаю тарані. На живця пойдет. Палець вона не могла не обісрать. Ну, капець. Копець. А воблер з застежкою тоне так не слабо. Опа. Ну, блін, менше я застежки не можу поставити. Думаю, що за чорствий воблер. А тут містами зуби щучі торчать на воблеру. Спарк, свім спарк. Робочий хороняка, капець який робочий. При правильних руках. Морозець зараза сьогодні, ну нічого. Він должен був трошки стихнуть. Кінетик і кеншин. Все той же комплект. X-Game шнурочок уже, наверное, рибалок 60 відпрацював і даже і в 10 метрів не зрізав первих передніх. Щоб не обрізало 0,6. Зараза, він дорогий, нам то подарений безплатно. От флагмана. Ну, зараза, він свої гроші стоїть. Знаєте, іноді якусь фігню продають за дорого. З надписью, наприклад, Fox там, чи який-то Гаррі Луміс. Ти їх береш в руки і не розумієш, за що там $1000 треба платити. А тут, блін, шнурочок за 1000 з чим-то гривень, я ось в руках держу який день, і я розумію, чого він стоїть не 400, не 500 гривень, не 600, а 1200. Це, зараза, зовсім другий рівень.
У мене обично ті шнури, що по 400, по 600 гривень, уже метрів 30 лахматі такі, капець перві. Побиті кольцями. Ще й бачите умови які. Морозець і всі діла. Так, нехороший звук. Гради. Похоже на гради. От так от. Ляща офігеть стільки.
Нет, что там
Ого. А воблер фіг протянеш.
я там работал.
Ото щука тут під берегом і ганяє, бачу.
Там вообще пиздец.
А брать нифига. Ще й води нема.
Да там вроде, блядь, но они стоят, блядь, ну.
Та і лящ нікуди не собирається уходить.
А, точно, я ж вроде показывал, после этого не
Наверно, до мінімум це до березня місяця, якщо не далі.
ехал дальше. Не, не ехал, а еще.
А по факту в апрелі уйде, якщо не в маю.
Да я думаю, что я там именно на рыбалке не был.
Падлюка.
Я там только одного человека.
Кидається тут уже 2-3 всплеска за 5 минут під берегом було щупак. Чи крупна щука. Кума казала, й до кіла вистрибує з води. Ну, може, в страха глаза великі, ну я вірю, що тут кілушна є, я їх ловлю. Не часто, ну ловлю. Ну, зараза. Мелочь, мільйон лящів тут стоїть, он все дно блистить, он виблискує. Щуки достаточно <laughs> открыть дзьобика. І все. Тим более зараз холодно і вона багато не їсть. Таке життя. От уже і лящі пошли. Врізаєшся, воблер просто не протянеш. Ну от і все, накидався я з вечора. Повний аут. Ото виудив одну і ще 2-3 рази по кругу пройшов. І ніфіга, і не тичка. Ну, засранець виручив флагманський. Отакі пироги. Що ж, пакуємось і додому.